Ніч у зоні проведення антитерористичної операції знову минула неспокійно. З вечора до опівночі проросійські бойовики майже два десятки разів застосовували зброю проти українських захисників. Загалом за минулу добу нараховано близько тридцяти ворожих збройних провокацій. Три з них із застосуванням заборонених сто двадцятиміліметрових мінометів. Вчора внаслідок бойових дій двоє українських воїнів зазнали поранень різного ступеня важкості. Зараз обидва військовослужбовця перебувають у лікувальних закладах. На Приморському напрямку найгарячіше вчора було в районі Широкіного, де окупанти двічі відкривали вогонь по наших оборонних укріпленнях зі ста двадцятиміліметрових мінометів, а також декілька разів методично накривали українських воїнів вогнем з гранатометів та стрілецької зброї різних калібрів. Також ввечері окупанти здійснили обстріл наших опорних пунктів на підступах до Мар'їнки та поблизу Павлополя з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та широкого спектру зразків піхотного озброєння. На Донецькому напрямку впродовж дня бойовики декілька разів відкривали вогонь з гранатометів, стрілецької зброї різних калібрів, озброєння бойових машин піхоти та зенітної установки в районі селища Кам'янка. А вже пізно ввечері злочинці здійснили щільний обстріл одного з наших опорних пунктів біля Авдіївки з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та піхотного озброєння. На Луганщині російсько-окупаційні угрупування ввечері били з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та менш потужного озброєння по українських воїнах, котрі тримають оборону неподалік Кримського. Також після настання сутінок неспокійно було в районі Новоолександрівки, Донця та Троїцького. Там противник здебільшого використовував так само піхотне озброєння.